Здравствуйте, шановні глядачі мого каналу. Отримав сьогодні ось таку посилочку по новій пошті. Замовляв я насіння квітів. Зараз покажу вам, що мені прийшло. Це накладна, список. А це самі квіти. Так, що у нас тут нам напакували? Я замовляв тайдали і оперу. Так, опера бачу. Єсть опера. Є ще опера. Які кольори я прикріплю в кінці відео. Подивитися, які я замовив кольори. І три сорти тайдалів. Сільвер — це у нас біла із серебристою серединкою. Пінк Хот — це у нас розова. Ну і сама красива, сама розкішна, яка росте, це у нас Tidal Wave. Це червона така, темнова, темно-червона, дуже розкішна, розростається дуже здорова, дуже гарна. Садити треба у великі горшки, робити вазони здорові. Ну і ось чек. одинадцять двісті шістдесят чотири. Ось така посилочка. Ось такі будуть квіти в наступному сезоні. Дивіться, оце замовив, будемо сіяти. Зараз я вам покажу, які вони на вигляд. Оце ось опера. Ось такі маленькі драже всередині, вона йде гранульована. п'ятдесят штучок в оцій колбочці. Ось така буде у нас красота. Підписуйтеся на мій канал, щоб бачити, що сієм, як сієм, як будемо все робити в наступному сезоні. А зараз дивіться, які будуть квіти, які повинні будуть вирости на наступний сезон, в наступному сезоні.